Чарівна лялька – так називається персональна виставка майстрині Людмили Люненко. Презентувала експозицію у бібліотеці Чижевського.
Усе це сплетено із лляного шпагату. Автор виставки Людмила Люненко відома своєю творчістю та талантом не лише у Кіровограді. Її знають у мистецьких колах всієї України. Техніка, в якій працює майстриня, не має назви. Її винайшла сама Людмила. Усі експонати унікальні, адже у техніці авторства Люненко працює лише вона сама.
Я сейчас не преподаю, потому что занимаюсь только год, и поэтому я еще сама учусь. Вот. А то, что вот такая красота, которую я делаю, ну, вот мне так захотелось, чтобы еще никто не занимается такой техникой, как я. Никто больше такого пока не делает. Я ездила на несколько выставок в город Киев, вот такой техники еще нет.
Ляльки та інші вироби із лляного шпагату – це гарний подарунок та стильний декор для оселі. А сама майстриня переконує, її творіння виконують бажання.
Сейчас уже работы более усовершенствованные. Я сама все крашу и шпагат, и мешковину. И делаю вот такую красоту. Мне это все нравится. Я могу услышать какое-то слово, что-то увидеть. Или просто придумать могу, ночью проснуться и записать для себя, что бы я хотела сделать.